Буковинські правоохоронці знайшли контрабанду цигарок на 5 мільйонів гривень та припинили діяльність організованої злочинної групи, яка планувала промишляти рекетом. На Калинівському ринку працівники обласного УБОЗу знайшли склад з цигарками. Загалом там зберігалося понад 212 тисяч пачок з підробленими акцизними марками. Проти групи людей, яка переправляла із-за кордону до України контрабанду з метою подальшого збуту, відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Також місцеві правоохоронці викрили групу осіб, яка вимагала гроші з місцевих підприємців у обмін на так зване кришування. Один із затриманих раніше був засуджений, інший умовно покараний. Усім від 28 до 32 років.
До складу цієї групи, окрім організаторів, входило четверо осіб. Це мешканці Чернівців, Чернівецької області, міста Києва та Львівської області.
Правоохоронці слідкували за ними упродовж місяця. Збройна організована група проживала у заміських готелях і пересувалася на таксі для конспірації. А затримали їх на гарячому під час першої спроби вибити з місцевого підприємця 150 тисяч гривень за гарантію його безпеки. У разі відмови бізнесмену погрожували фізичною розправою.
Вони заздалегідь, значить, знали місце проживання, місце здійснення діяльності, значить, вони знали, коли як перевозиться сума грошей. І вони планували, якщо не платять, значить, вони планували вчинення розбійного нападу.
Під час затримання у зловмисників вилучено електрошокер та пістолет іноземного виробництва. Проти групи рекетирів-початківців відкрито кримінальне провадження за статтею «Бандитизм». Їм загрожує позбавлення волі терміном до 12 років.